Хом'як каже привіт. Я починаю серію відео по Дивергенту. В цьому році доволі випадково я натрапила на цей кейсик з книжками, і Дивергент — це ніколи не була така історія, яка мене дуже цікавила. От, але побачивши ці книжки, я така, може купити? І я купила і прочитала. Тому я планую зняти відео окремо по кожній книзі, порівняти їх з фільмами, чи все там адаптувала так, як хотілося би. От, можливо, навіть зніму відео про окремих персонажів, тому що є що сказати. А сьогодні це буде таке доволі вступне відео про цю історію загалом. В свій час Дивергент на мене не справив абсолютно ніякого враження. Я пам'ятаю, що книги мене взагалі не цікавили, фільми я дивилася, але це для мене була завжди така бюджетна історія голодних ігор. Тому, коли я почала дізнаватись більше, я, чесно кажучи, здивувалася, наскільки взагалі це була успішна історія. Що відомо про книги? Дивергент – це трилогія. Перша частина вийшла в 2012 році, і можна сказати, що це був доволі успішний реліз. Загалом цю трилогію переклали на 40 мов і продали більше ніж 30 мільйонів примірників. Дивергент поступово свою скарбничку збирав різні винагороди, і в день виходу останньої частини Allegiant продали 550 тисяч примірників відразу за один день. Дивергент також був бестселером, потихеньку навколо нього збиралася певна фанбаза і права на екранізацію викупила. Що стосується української версії, то у нас теж все було добре, у нас переклали всі три частини. На той момент четвертої ще тоді не було, тому четверту не переклали, і я ніде не бачила, щоб її, до речі, перекладали. Але всі три частини були. Вони використали оригінальну обкладинку, тому тут нічого такого цікавого. Мене чомусь ще так <laughs> позабавило, що вони Вероніку Рос назвали як Вероніка Рот. Цікаве було рішення, але окей. <laughs> Я так розумію, що тираж був не дуже великий, тому що наразі цих книжок ніде не можна знайти в книгарнях, ні онлайн, ні фізично. Я шукала їх на OLX, я там їх знайшла. Але <laughs> люди продають їх, блін, по 400 гривень, а купляли їх за 100. Я така, ну, грабеж, це вже трішки цей <laughs> перебір. Ну, якби да. Тому, якщо, в принципі, хочеться книжку українську, то першу, другу частину на OLX можна знайти. Третю, от не пам'ятаю, мені здається, десь бачила, але вона наче й коштувала, типу, так, нормально. От, тому, в принципі, є, але треба буде пошукати. Але все одно приємно, що в нас теж в той час все перекладалося, випускалось, дуже круто. Аж трішки шкода, що я тоді не цікавилася цією історією. От, ну, в принципі, в мене є ці книги англійською, але суто для експерименту я б навіть собі придбала одну, просто порівняти, як взагалі в нас на той час переклали, от, і почитати українською. Тому да, ми не відставали, у нас теж був свій Дивергент. <laughs> Як я вже казала, права на екранізацію книг викупили, зокрема Summit Entertainment, і у 2014 році вийшов перший фільм «Дивергент». Загалом, мені здається, що це був найкращий і найгірший рік, щоб випустити цей фільм. Найкращий, тому що на той момент доволі популярні були якраз такі дистопічні, антиутопічні фільми, історії, але в цей же час був беззаперечний лідер в цих історіях – це «Голодні ігри». І вони на той час ще продовжували, ще виходило дві частини. Тому я подумала, що це може бути про конкуренцію, тому що продакшеном Дивергенту займався Summit Entertainment. І у них на той момент якраз закінчився їх, мабуть, найбільший хіт «Сутінки». Я подумала, що так як Lionsgate займається «Голодними іграми», а Summit Entertainment захотіли якось повернутися в цю гонку, то вони випустять типу свої «Голодні ігри». І це звучить логічно, але погугливши, я зрозуміла, що Summit Entertainment – це типу дочірня компанія Lionsgate. Тобто це все одна велика компанія, і ну, це не про конкуренцію, це, мабуть, більше про те, що був попит, і тому вони надавали різні версії, просто щоб заробляти на цьому гроші. Я давненько не передивлялась ці фільми, тому я вирішила передивитись їх перед прочитанням, бо я не боялась спойлерів. І коли я почала дивитись перший фільм, насправді в мене відразу виникла певна асоціація з книгою «Жовтолика» Ребекки Кван, я читала її в цьому році. І там була така ідея про те, що це не люди, не слухачі, не читачі обирають наступний хід, а це от конкретна кількість людей в кабінеті якоїсь компанії, які вибирають наступний хід. Тому, коли я почала дивитись «Дивергент», у мене відразу в голові виникла ця думка, ця асоціація з книги. Тому що, подивившись на бюджет, подивившись на каст, можна зробити висновок, що студія дуже хотіла, щоб «Дивергент» став хітом. Да, можливо, на той момент так не здавалось, тому що в 2014 році, можливо, певні актори з касту ще не були настільки відомі, але якщо подивитись на них зараз, то, в принципі, у них у кожного є, мабуть, не один і не два таких доволі гучних проєктів. От, тому видно, що студія дійсно вклалась. Ну і, в принципі, головні другорядні ролі достались таким непоганим акторам. Тобто вони всі такі різні, цікаві. Прям, угу. В прокаті перший і другий фільм показали себе непогано, але бюджети потихеньку збільшували, і, як було дуже популярно на той момент, третю частину розділяли на дві, як робили, наприклад, з «Голодними іграми». І це не спрацювало. Можливо, через те, що сам «Дивергент» не був настільки популярним, тому що він в прокатах збирав непогано, він збирав там по 300 мільйонів, але це там вдвічі менше, ніж, наприклад, ті ж «Голодні ігри». Можливо, через те, що ця історія не настільки полюбилась фанатам, а можливо, просто через те, що ця тема, в принципі, вже підпадала в популярності. Але в прокаті перша частина третьої частини, вона, по суті, провалилась. Не прям з таким тріском вона окупилась, вона зібрала там майже під 200 мільйонів, тобто вона окупила свій бюджет і там пару десятків зверху ще накинула, але це явно були не ті очікування, які мала компанія. Тому вони прийняли рішення не продовжувати, не знімати другу частину, і, по суті, у нас немає кінцівки до цієї історії. Вони не вирішили прям рубанути так з плеча, вирішили це переформатувати і останню частину випустити в вигляді серіалу. Але це, по суті, залишилось тільки ідеєю, бо наразі 2025 рік серіалом і не пахне, <laughs> чесно кажучи. Ця ідея мало кому сподобалась, але найбільше вона не сподобалась акторам, особливо ті, хто знімався в головних ролях. А чому, в принципі, були різні причини, але виглядало так, що вони просто не хотіли типу понижувати градус успіху і взагалі значимості фільмів, тому що вони, по суті, знімались в трьох частинах такого блокбастеру, а тут вони будуть якийсь серіальчик робити на ТВ. Можна частково їх зрозуміти, я думаю. І, в принципі, коли вони починали, вони ще, ну, от деякі з них були умовно такими ноунеймами, але за ці 3 роки все дуже змінилось. І багато хто з них дійсно став доволі відомими акторами в Голлівуді. Тому історія не закінчена.
З чотирьох частин фільмів ми отримали лише три. Серіал, який нам обіцяли, також не вийшов, тому поки що історія закінчується на цьому. Щодо популярності, то я думаю, що дуже довгий час я була упереджена і взагалі думала, що Дивергент — це історія, яка для кого вона взагалі робилась, хто там в неї фанати є, нема, хто там взагалі це читав. Але я думаю, що я дуже помилилась, тому що навіть зараз, коли я почала сама читати Дивергента, то мені відразу почало видавати в Тіктоці купу едітів і так далі. Я бачу, що ця історія досі жива. В неї є певна фанбаза, люди, які читають книжки, яким подобались фільми, яким подобались книжки, і вони досі це обговорюють. Тобто ця історія дійсно ще жива. І одним з таких підтверджень також є те, що от ці книги в кейсику, вони паблішнулись у 2024 році, тобто буквально півроку тому назад, тому популярність вона є. Вона, можливо, не така прям велика, як в «Голодних іграх» або у «Сутінки», але на якомусь рівні вона є. От. Не через популярність, але от просто самій захотілося якось почитати ці книги, дати цій історії другий шанс, і тому от я теж прикупила їх і вирішила почитати. Не думаю, що ми в найближчому майбутньому побачимо закінчення цієї історії там у вигляді серіалу, або фільму, або в принципі якийсь ребут. Але розмови про це є, є деякі статті, поки я там шукала, і всякі цікаві деталі про книги. То є такі розмови про те, що Дивергент дійсно заслуговує на якусь перезйомку, ребут, тому що багато історій з тих часів повертаються. От, і так як у Дивергента є певна фанбаза, і загалом історія цікава, і фільми адаптували не прям так близько до книг, то було б цікаво це побачити. Я не проти. Тому це було доволі таке вступне відео про Дивергент загалом. А надалі я буду знімати відео про кожну частину окремо, буду порівнювати їх з фільмами, розказувати, що мені сподобалося, що було там цікаво, тому наступна частина буде вже конкретно по першій книзі Дивергент. На сьогодні в мене все. Я кажу пока!